Якщо у вас кішки або собаки постійно розривають землю, от тут, наприклад, кора, тут таке деревце симпатичне, пластикове коло зроблено, але собаки мають певну звичку розривати тут землю і пошкоджувати коріння, викопувати тут цибулькове посадження. І тому для цього робиться от така сітка, кладеться, для того, щоб їм це було незручно робити. І пришпилюється металевими скрепками. От поклали отаку сітку. Це плотна така сітка, от поближче. Доволі плотна, з великою ячейкою, бо тут під деревом ще посаджено нарциси, щоб вони спокійно могли вилізти, бо якщо сітка використана з дуже дрібною ячейкою, то воно просто може заважати. І окрім того, що воно просто покладено, воно пришпилено, такі є шпильки. Отакі шпильки. І от це воно так от пришпилено. Тобто нормально є доступ до луковичних сходити, нормально дихати деревині, і зверху зараз буде покладено кору. От ще одне дерево. Це бук. Сорт зараз не пам'ятаю. Фастігатний сорт, тобто вертикального росту. І під ним теж посаджено в пристовбуровому колі посаджені нарциси навколо. І щоб собаки, які тут мають звичку на території заривати якусь їжу, залишки в землі, щоб цього не робилося, робиться сітка або білки, щоб не викопували луковичні. Ну, нарциси взагалі не їдять, бо вони отруйні. А от тюльпани на раз-два тюльпани, там ще інші луковичні полюбляють їсти. От. Тому якби робиться от така сітка, пришпилюється от шпильками і зверху кора. Тобто кора утримує вологу, робить нормальний варіант, бо всі ці агроволокна в пристовбурових колах, на жаль, печальна історія, яка не робить нічого гарного для дерева і, ну, ти бачите, не посадиш за агроволокном, текстилем луковичний навколо. А дуже красиво, коли є дерево і навесні навколо нього проростають луковичні, квітнуть, тобто це дуже-дуже. І отак вже виглядає з корою, яка покладена зверху сітки. Тобто от бордюр, який відділяє пластиковий, який відділяє від газону. Таким чином не трава не доходить до стовбурового кола дерева і не забирає поживні речовини. Тобто там, де є безпосередньо газон, трава поряд з корінням дерева, там дерево завжди буде страждати, забирати в нього поживні речовини. Тому є сенс от зробити таке пристовбурове коло для дерева нормальних розмірів. Тобто, ну, для розуміння розмірів, от нога, тобто десь Ступня ще трошки. То десь 70-80 см в діаметрі.